Перш за все, я хочу подякувати журналістам, які були на цьому процесі. Ви самі все бачили. Це не потребує жодних коментарів. Це безпреділ, але поки що в першій, в першій стадії. Для Окремо хочу подякувати дипломатів, які довгі години, представники сіми посольств, були присутні, і що підтверджує, що це має дуже великий міжнародний резонанс і дуже велику зацікавленість з боку наших партнерів. Це і є тест на демократію, це тест на верховенство права, це тест на фундаментальні принципи, які на сьогоднішній день має здати або не здати Україна. Старт в цьому процесі вийшов з пробуксовкою. Але надія не втрачена. Тому що головне, я хочу, щоб все чітко розуміли, для чого зараз намагаються за вуха притягнути Мінекономіки. Незаконно. Мінекономіки не є серед суб'єктів, які ініціюють санкції. Мінекономіки, як я сказав в своєму виступі, обґрунтовано підозрюється в фальсифікації матеріалів, які вони подавали на Кабмін. І це дуже важкий злочин. На сьогоднішній день, коли дехто там сьогодні там приходило НАБУ за те, що вони підробили один документ і загрожує санкція до десяти років. Оце було зроблено міністром економіки Свириденко. І вчора в документі, який мені був наданий на ознайомлення, але який нібито має статус Д С К для службового користування, чого ви ховаєте злочини під статусом? Так от я хотів би бути поганим пророком, але, на жаль, ви це побачите наступного засідання тринадцятого травня, що у нас тут буде віріниця ще різних представників органів, які будуть ходатайствувати лише про одне – зробити судове засідання цілком таємним. Вас всіх з цього залу вигнати, трансляцію заборонити, дипломатам заборонити вход. От що подумає народ, що подумають партнери про наш рух в Євросоюз, коли дуже резонансний, або ж найбільш резонансний процес цього року в Верховному суді буде здійснюватися таким чином.